Аграрной Рады. Денис, здравствуйте, рад приветствовать вас в нашем эфире.
Добрий день.
Давайте начнем с итогов работы зернового коридора к этому времени. Они презентованы на сайте Организации Объединенных Наций, которая выступает посредником в этом соглашении. С 22 июля 2022 года, вот у нас эта графика, мы ее можем вывести на экран, и когда это соглашение начало действовать, из украинских портов в общей сложности было вывезено свыше 23,5 миллионов тонн сельхозпродукции, большую часть из которой составляет кукуруза и пшеница. Крупнейшим получателем грузов в тоннаже являются по нисходящей Китай, Испания, Турция, Италия, Нидерланды. С полным списком вы можете самостоятельно ознакомиться на сайте Организации Объединенных Наций. Вот давайте обсудим эти показатели. Насколько велика роль зернового соглашения для экспорта украинской аграрной продукции? Существует ли вообще какая-то вот адекватная альтернатива именно морскому пути, морским перевозкам?
Насправді зернова ініціатива почала працювати з 1 серпня. 22 липня ми мали таке політичне узгодження, коли підписали тристоронню угоду між Турцією, Україною, ООН. Відповідно, Турція ООН підписала відповідний договір з Росією. Фактично з 1 серпня розпочалася дія зернового коридору. Дуже чітко зазначена кількість вивезеного зерна. Це більше 23 мільйонів тонн зернових, хоча ця цифра могла бути значно більшою, якби інспекції, які працюють зі сторони Росії, не гальмували перевірку суден в Босфорі, тому що це, власне, створює додаткові, скажімо так, проблеми при перетині Босфору, відповідно, недоотримання вчасно продукції тим країнам, які його чекають на різних континентах, чи то Азія, чи то Європа, чи то Африка. Але сьогодні стикаємося з ситуацією, що проблема існує, і, власне, сьогодні все поставлено на те, щоб фактично зернова ініціатива продовжувала діяти далі. Тому що, на жаль, в умовах українського експорту альтернативи морським шляхам не існує. Так, ми активно з перших днів повномасштабного наступу Росії на територію України намагалися використовувати і намагаємося робити альтернативні шляхи у вигляді сухопутних маршрутів, а також у вигляді наших річкових портів через Дунай, але там є певне обмеження кількість, наскільки ми можемо експортувати. Фактично наше максимум, який можемо зробити, це не більше 3 мільйонів на місяць. І проблема навіть не в Україні, а проблема в тому, що європейська логістика не має можливості за рахунок того, що вона ніколи цим не займалась, приймати таку велику кількість зернових. Тому, звичайно, в умовах, коли ми до воєнний період часу експортували по 6, по 7, а подекуди були місяці по 8 мільйонів, морські коридори залишаються для нас дуже важливим напрямком з розвитку експортного потенціалу. Сьогодні ми продовжуємо наполягати на тому, щоб дійсно зернова ініціатива працювала, і коли 18 березня закінчуються чергові 120 днів роботи коридору, в принципі, є на сьогоднішній день погоджено дипломатично висказалися всі представники трьохсторонньої групи Україна, Турція, ООН і, в принципі, трьохсторонні групи Турція, ООН, Росія за те, що вони виступають за продовження дії коридору. Більше того, в неділю була заява міністра закордонних справ країни-агресора Лаврова про те, що вони продовжуватимуть дії в зерновому коридорі. Тому, власне, я думаю, що найближчий час ми отримаємо вже дипломатичне узгодження і станемо свідками чергового підписання 120 днів. Хоча для нас хотілося б, для України мати безстрокову дію коридору, принаймні хоча б на рік, тому що аграрний сектор – це такий плановий сектор. Ми можемо багато засіяти, багато виростити, але якщо ми його не експортуємо, то нам не буде що з цим робити. І крім того, що війна, яка несе збитки для товаровиробників та й для сектору економіки в цілому, це ще буде додаткове навантаження.
Но в целом пропускная способность зернового коридора, учитывая действия российских инспекторов, насколько она может сейчас удовлетворить потребности украинских экспортеров?
На сьогоднішній день ми маємо можливість збільшити можливості експорту навіть через тільки порти Великої Одеси, тому що вони в своєму завантаженні працюють в кращому випадку на 50%. Тобто потенціал для загрузки по трьох портах Великої Одеси, він є ще досить широкий. І це фактично знімає питання, чи будуть в цьому аспекті 120 днів залучені порти Миколаївщини. Хоча ми цього теж дуже б хотіли, тому що якби не гальмувався перевірка в Босфорі і логістика працювала, то ми бачили б збільшення попиту експорту з території України, ми б бачили б ситуацію, коли б логістика всередині країни теж здешевшила, тому що б значна кількість пішла по напрямку Миколаївщині, а це дало б нашим вітчизняним товаровиробникам отримувати більш ринкові ціни на зернові, які вони реалізують, тому що протягом дії зернового коридору в кращому випадку ми реалізовували ціну за собівартість тої продукції, яку ми затратили, а в гіршому випадку це були мінуси, але нічого не поробиш, тобі потрібно кошти хоч якісь отримувати і експортувати. І якби Миколаївщина запрацювала, водне акваторію Миколаївщини, це підняло трошки ціни, тому що логістика і страхування, воно забирає дуже велику маржу від реалізації, а цю маржу забирають трейдери, логісти, ну, тобто не український товаровиробник. Тому, звичайно, що потенціал є куди збільшувати, і ми хотіли б це розвивати. Ну і номенклатурна теж кількість товару, який міг би рухатися, щоб це були не тільки зернові олійні культури. Ми дійсно говорили про питання можливості експорту садівництва, тваринницького комплексу, що також додавало б можливості світ забезпечити тим, що вони потребують, а Україні отримати додаткову валютну виручку.
Я благодарю вас за беседу. Напомню, что с нами на связи был Денис Марчук, замглавы Всеукраинской аграрной